Іване Степановичу, рік чорної водяної змії справді по-зміїному був підступним для людей і планети. Руйнівні зливи, повені, небачені холоди, кризи, суспільні потрясіння. Останні не оминули й України. Наступний рік коня. Мудра, благородна тварина, вірний друг людини. Чи зможе коник трохи дати лад із зміїними проблемами?
Справа вся в тому, що коник буде дерев'яним,
Угу.
а його народила водяна стихія, то коник плаває, дерево плаває на воді, то будуть продовжуватися ці події, але в іншому ракурсі вже. Бо все це, що започаткувала змія, то кінь буде трошки притоптувати, трошки буде переінакшувати, але це дерев'яний коник, а наших е, предки, е, козаки, колись своїх козачат, та й по сьогоднішній день залишилася така, у нас є хлопці, хлопчикам завжди роблять дерев'яного коника, і вони катаються. Вони вчаться осідлувати коней. Це буде рік козацького духу.
Зрозуміло. Друге запитання до вас. От кінь, як відомо, працьовитий, терпеливий і звичний тягнути воза. Водночас він любить свободу. От як уживуться ці протиріччя?
Ще що зв'язане з конем, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а це теж був кінь, шістнадцятого липня Україна зробила свій перший крок до відновлення незалежності, бо ми мали незалежність, потім на її нас забрали на довгий час. Була і шістнадцятого липня дев'яностого року була прийнята декларація про державний суверенітет. І хто рахує нашу історію українську тільки від двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, це й помиляється. Це було просто етапи поновлення. Було три етапи, всі проходили по тризубу. Перший етап шістнадцятого липня, а один і шість в сумі дають сім, а Україна має сім літер в своїй назві. двадцять четвертого серпня це був другий етап, тому що Верховна Рада прийняла, утвердила декларацію про державний суверенітет. А третій етап це був першого грудня того ж року, коли ми обрали першого президента, і народ з високим відсотком проголосував, підтвердив все, всі ці дві наміри. І це як тризуб, так і всі ми пройшли через всі три вершини тризуба. І отримали ми ось ту свою е, незалежність, підтриману народом. І, а два і чотири – шість, а один знову ж таки дається сім. Значить, Україна як держава, вона є в космосі закодована, і якщо наші вороги цього десь їм не подобається, ну, але факт є, річ уперта, хочемо того чи ні.
Космічний елемент року, як ви вже зазначали, дерево, а колір синій. Синій дерев'яний коник нагадує іграшку з дитинства. Чи варто очікувати якихось позитивів у новому році?
А нещодавні події відбулися фактично, були е, розпочаті дітьми е, України вже, незалежної України. Це ж діти, студенти зробили. От вам є і іграшка. Вони ніби хотіли побавитися, але, вони, але в них спрацював дух отих е, наших колишніх предків. Якщо взяти це десь від скіфів, від сарматів, від білих хорватів, бо тут наших, на наших територіях на, недалеко від нас процвітала велика держава, цивілізована, е, білі хорвати, столицею Стільсько. Ми мало що про неї знаємо, бо нашу історію пишуть завжди наші недруги, але історія крутиться по колесу. От і, і маємо, повторилось, повторяється все це дух козачат молодих. Знову ж таки, ті, що на синих коні, кониках, кінь зелений, синій, бо дерево зелене. Нічого. І, до речі, слово «майдан», а ми маємо на свято зеленим кольором, маємося ми. І, і дана вода, знову ж таки, ото таке щось високе, дана богиня роду, колись була наша древня.
Угу.
Це богиня води, але без води і ні сюди, і ні туди. Бо з води народилося все, ми самі є частинкою води.
Угу. Однак кажуть, що
Можу виключити. Алло.